Це твоя вина, а не його. От зараз тебе знову тикну.
Да.
Так, і це вона каже.
Це вона каже.
Вона каже про Дмитрія.
Так вона і каже, що це твоя вина.
У акторів Чернігівського драмтеатру репетиція. На цьому першому етапі її називають читка. Вони знайомляться з текстом, обговорюють характери персонажів та їхні дії, шукають суть. Сьогодні працюють над сучасною українською п'єсою «П'ять пісень Полісся» Людмили Тимошенко. Щоб поставити цю виставу, із Київського театру на Подолі приїхав режисер-постановник Ігор Матіїв.
Я приїжджаю сюди наїздами. Ми минулого тижня зібралися всі, почитали всі разом текст, якби всі пісні, тому що в кожній пісні інші актори. І от ми вже сьогодні зібралися з першою піснею, щоб ми вже детально розбирати, що ж написав автор. Це така ретроспектива про поліське, поліське містечко, село, яке потім стає містом. Починається в сороковому році, а закінчується в двадцятому році. Тобто це п'ять різних часових таких зрізів, де ми бачимо якби суспільство і людей, тобто сорокові, п'ятдесят, кінець п'ятдесятих, сімдесяті, дев'яності і е, вже двадцять двадцять.
За словами Ігоря Матіїва, він давно хотів попрацювати з головним режисером Чернігівського драмтеатру Андрієм Бакіровим.
Я працював в Донецькому національному театрі якраз тоді, коли Андрій Ренатович вже пішов звідти і поїхав сюди в Чернігів. І я дуже багато чув про нього, і мені завжди актори казали донецькі, а от Бакіров! І, ну, я був молодим таким тільки після інституту, і мені завжди хотілося попрацювати там, де працює він. І, звичайно, коли вони приїжджають до Києва, я приходжу на всі вистави Чернігівського театру, тому для мене це честь бути в цих стінах.
Акторка Наталія Максименко говорить, розпочали репетиції через два дні після того, як дев'ятнадцятого серпня росіяни завдали ракетного удару по драмтеатру. Перед цим разом із волонтерами прибирали всередині приміщення, щоб була можливість там працювати.
Мені здається, ми і до сих пір ще в якомусь шоці знаходимось, і тільки тепер, коли ти збираєшся на роботу, до тебе починає доходити насправді от, оте все, що з нами трапилось і що відбувається тут. Тобто ми працювали, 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 потім бух, потім поприбирали, і ти не, не міг оговтатися, і ти як оце в процесі, і ніби, ніби так ти спантеличений, але все ж таки. Ну тобто, перше, що там всі думали, так, люди, жертви, страшне, і ми безробітні. Тоді ні, ми репетируємо життя. Все ж таки.
Прем'єру вистави «П'ять пісень Полісся» поки що планують на двадцять четверте листопада, каже Ігор Матіїв. Всі сподіваються, що вона відбудеться вчасно і саме в цих стінах.
Ти носи, а я буду тобі подавати.
А може, і мені тепер подавати?
Актори облмуздрамтеатру готуються до ще однієї вистави за п'єсою «Гріх» Володимира Винниченка. Її ставить Андрій Бакіров. Сьогодні репетирують на великій сцені. За словами генерального директора драмтеатру Сергія Мойсієнка, вони поверхово дослідили стан будівлі та визначили місця, де можна безпечно репетирувати.
Сьогодні на даху театра тривають ще рятувальні роботи. Де Ес Ен Ес, і велика їм дяка за це. Вони розбирають зруйновані, зруйноване горище, опустили наші всі люстри, тобто ми чітко знаємо, де зона небезпеки, ми вигородили ці міста і, звісно, що туди ні своїх працівників нікого не допускаємо.
Сергій Мойсієнко говорить, після розборів зруйнованого даху вони будуть запрошувати експертів, щоб зрозуміти, які приміщення можна використовувати надалі.
Ми б хотіли, щоб залишилось у нас хоча б дві діючих малі сцени. Це те, що ми грали сцена на сцені. Коли ми походили, ми бачимо, що в принципі конструкція витримала цей удар і вона могла б функціонувати. Хоча величезна кількість освітлювальних приборів, звук вийшли з ладу після цього вибуху, не витримали, на жаль. І дуже б хотіли, щоб у нас почала функціонувати біла сцена.
Також після висновків експертів буде зрозуміло, скільки грошей потрібно на відновлення. В першу чергу треба перекрити дах, поставити вікна та двері, відновити опалення, що допоможе зберегти будівлю від дощів та холоду. Та все це закрити своїми силами театр не зможе, каже генеральний директор. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.